Доброго дня. Хочу, друзі, розгрузити вже трохи лимони. Прийшла пора, вже щоб вони трохи віддихали. В тому році теж ми зимою їх розгружали. І в цьому році я хочу їх трошки зняти плоди. І поможіть, як то кажуть, ви мені. В тому році ви мені помогли. Правда, це не безкоштовно, зразу кажу. І вони дорожчі, ніж в супермаркетах. Ще плюс пересилка, так що вони, як то кажуть, вийдуть вам золоті. Ну це хто як хоче. Можете на подарунок собі взяти друзям. Чи так, да, Рая? Куди можна? Навіть в гості можна зайти.
Я казала, замість пачки цукерки або бутилки шампанського взяли лимону і пішли собі в гості.
Що, зірвемо з вами сьогодні отакого середнячка.
Середнячок. Бачите, дивіться, гіляка, як йому важко. 4 штуки, вони бідолахи там аж повисли на ньому.
От бугристого отакого візьмемо середнячка, десь пів кіло. І розріжемо, подивимося. Які
От ми на цьому цього року считали, скільки ти нарахував?
31.
31, на одному дереві 31. Представляєте, як йому важко. І вони в нас починають зараз середина грудня, а вже з лютого місяця в них починається знову вегетація. Тому ми хочемо хоча б місяць, щоб вони постояли, перезимували, відпочили. Пахне?
Дуже пахне. А особливо тако, якщо пошкрабати по ньому. Що
Цедру можна стерти собі, лишити на випічку, кому потрібно.
Трошки герчить. Який лимон? Ну, центра, шкірка герчить чуть-чуть.
Шкірка.
А серединка дуже смачна. От зараз розрізаємо, дивимося. Обично люди в мене вже оце зараз почали трошки заказувати їх теж. Приїхав знайомий, взяв 3 кіло. І мамі, і бабці набрав він на подарунки. То кісточки, от кісточки садити, це, мені кажеться, самі лучші підвої.
У нас є сьогодні,
Для мене. Може хтось на якомусь модному садить.
у нас є вже сьогодні отака теж посилочка. Ми сьогодні вже відправляємо, вже люди заказали, замовили. Сьогодні відправляємо.
Так, я розрізаю.
І,
Правда, кісточок трохи переріжу, ну, що зробиш?
о, кісточок море.
А перерізав всього-навсього дві.
О, він вже по-професійному, він вже знає як.
Да. От такий він вже аж серединка в нього вже робиться така аж.
О, пустенька вже достигає.
Да, вже достигший він капітально.
О, бачите, шкурка отака, трошечки є грубини, скільки десь міліметрів?
До сантиметр, мабуть, є.
Наверно, до сантиметра
Ну, м'якоті, повірте мені, хватає. От зараз я вам наріжу і побачите, скільки це буде м'якоті.
на тарілочці.
Так, поки Вітя там ріже, я нажала на паузу і хочу вам показати, дивіться, як вже дозріває ананас. У нього такий вже класний колір робиться, що капець. Прям жовтий-жовтий. Я йому кажу, що ми його, напевно, на Новий рік бахнемо, якщо ще не раніше. <laughs> Дуже він прям такий вже спілий. І покажу вам теж вже облітають апельсинка. А італійська вже дві лежить на землі, обірвалися, впали, вже сьогодні підуть, малі з'їдять сьогодні. Отак. Апельсинів, мандаринів ми не продаємо, того що і кумквату так само, то що в нас є свої жевжики, які кожен раз Вітя кожного дня їм по пару штучок везе. Вони вже так навчилися, що кожного дня він їм приносить, як не по мандарині, то по апельсині. Мандарину вже з'їли, то вже пішли в ход апельсини. Що ти там вже трошки нарізав?
Да.
А я втекла, бо в мене, слухайте, повний рот слюни <laughs> від того, як він нарізає. От такі з тих насіння, що вибирає він зараз з київських. От такі в нас насінинки. Ми висаджуємо і потім вирощуємо київські. І на цих київських ми прививаємо вже сорти. Бо такі, як павловські, київські, ну, лимони, вони вкорінюються. А от, наприклад, мандарина, апельсина чи кумквати, то їх треба прививати. Вкорінюватися вони не вкорінюються.
Все, навіть насіння пересчитав.
Вже вспів так швидко?
Да. 48 насінин. От дивіться.
Так, от таке, дивіться, яке гарне насіння. Його можна помити, Вітя ще бере його в носок. Для чого ти його в носок береш?
А я його мию від слизі.
А, від слизі миє.
Да, обов'язково, коли будете вибирати, мийте від слизі. От дивіться.
А це вийшла от миска велика лимона.
От.
Він накрамсав грубо, бо спішив дуже. От такі дольки, слойки лимон. Такий запах, що страшне.
Бо є маленькі блюдечка, а це на маленьке не влізається, а от це буде пів літру.
Та ж не хитай, я ж не вловлюю так.
Все.
<laughs> Ото махає так тою мискою. От такі. Комусь, як то кажуть, під коньячок <laughs> або під шампанське. <laughs> От пупчики полишалися, це можна в чай або на печиво потерти, або додати, є такі лимонні кекси печуть, я печу деколи лимонний кекс дуже смачний. От. І оці насінинки потім він висаджує, бо колись, каже, з магазинських то взагалі не було насінь.
З вісьми було, з вісьми лимонів я колись купив, бо ж не було в мене колись так багато. З вісьми магазинських було 11 насінин. Дивіться, що ще я люблю їсти в лимона. От оцю білу штуку.
Оцю білу середину. Біла вона не гірчить. Гірчить саме.
І цукати, якщо робити, то треба оцю жовту повністю, да, її сцивочкувати, щоб гіркоти не було.
Да. Отако, якщо цукати робити, да, ножом обрізаєте.
То тільки біле лишається, да? Повністю.
Да, ну тоненьке, це я грубо спішу. О. І тоді цукати от, робити з отакого білої.
От цямкаєш.
Все, не буду більше.
<laughs> Цямкає і хоче розказати, і цямкає. Такий нині листок там від київського відпав.
Достати його?
Я ще такого великого не бачила. Подивіться, який листок величезний відпав. Бачите, в нас також листки, це ще Вітя не встиг позбирати, можна так сказати. Він кожного дня приходить і наводить марафет, листя збирає нижнє. Так що листя також опадає. І
О.
подивіться, як голова листок величезний. Такі як плоди, такі і листя, бачите? Але відпав який? Сухий листок, да? Вже старий можна.
Да, жовтий старий, йому вже за 1,5 роки до 2 років.
О, це такий листочок відпав. От такі в нас справи. У нас їх багато немає, трохи лишимо для себе, трошки повідсилаємо, хто захоче, і лишимо їх трошки в спокої, щоб вони відпочили. Бо дуже рослинка вимотує себе від...
Да, є різні, є від 400 грам і до 700, 800 різні.
Да, є від... Ну, стандартні це пів кіло ми ще рахуємо. 450, пів кіло, пів кілограма.
400, да. Так що навіть, друзі, якщо у вас на підвіконні теж вже достигли лимони, не жалкуйте їх, зрізайте і куштуйте, щоб рослинка віддихала.
Да, вона повинна відпочити, тому що якщо воно буде тримати, то воно буде її пускати, все віддавати, те, що воно має в себе пускати, то воно буде віддавати в плоди.
Бо лимон це така штука, що він може висіти, кажуть, до 3 років на дереві. Ну, до 3 років це трошки забагато, от говорить.
Ну, в нас рік, півтора в нас.
Ну, в нас висіли 1,5 роки, це точно висить.
Да.
Аж всередині насіння проростало, кільчилося зеленим. Так довго може висіти. Так що зривайте, куштуйте.
Не жалійте. Зараз такий час настав, що треба, як то кажуть, <laughs> жити одним днем. День прожив і слава Богу.
Да.
<laughs> Так що, а впереді свята.
І, о, ще не розказали, як їх зберігати. Зберігати їх, хочу показати, ну, таке в торбинку. От берете отаку целофанову кульочок, Целофановий кульочок, і в целофановий кульочок замотуєте, робите йому вакуум.
Да.
Тоді ставите в холодильник, і він стоїть. Бо якщо ви поставите його без торбинки, то він зів'яне за тиждень зів'яне.
Він в'яне.
Бо це він в мене є не без хімії, і він ніякого не оброблений. Чим вони обробляють?
Ну, кимось, да, воском, щоб зберігалися.
Воском якимось. Да, і він тоді стоїть твердий в них хоч півроку. У мене він за тиждень м'якне. Так що, що він не м'як, це я вже спробував, іменно в кульочках стоїть тоді.
Ще хочу сказати, що лимони ми не обробляли давно вже, навіть желізом чи чим ми там останній раз, то ми тільки малі, з плодами ми не обробляли їх, щоб вони не були хімозні. А так, якщо літом від кліща чи осінню обробляли, то біопрепаратами. Хімію ми цього року старалися взагалі не користуватися, того що ми їх їмо, як і ви, і буває кожного дня з'їдаємо по лимонові, і хочемо, щоб були більш натуральні, без хімії. От такі лимон. Ой, твій банан вже пожовтів дуже аж геть. Я вже
Нічого, листки крайні пожовтіли, а от централ, я бачу, тримається свого.
піймала. <laughs> У нас температура 12 градусів, було пару днів морозу, з понеділка вже починається оттепель, плюс 7 навіть у нас днем, так що вже навіть і палити не будемо пару днів, трошки зекономимо.
Так що, друзі, якраз на подарунок от до Нового року, як, можливо, вони і будуть до Нового року, а можливо, розберуть люди, але я хочу їх розгрузити трошки.
Да, зараз Да, ви знаєте, ми б їх ніколи не відправляли, але то, що треба, от, щоб рослинкам було. А ми поїсти просто їх не годні, <laughs> з'їсти всі. Тому треба трошечки дати, жаліємо ми свої, як то кажуть, питомців, даємо їм да, відпочиночок.
Розгружаємо. А ви собі будете мати з цього користь.
Добре, в мене вже, бачу, вибиває, хоче, що вже кінець, сідає батарея. Гарного вам мирного і спокійного дня і всього найкращого.